Обчислюємо значення виразу, якщо х дорівнює мінус 0,2. Нам потрібно підставити замість х число. І це вже буде числовий вираз. Мінус, і я замість х, дивіться, пишу мінус 0,2 і підношу до квадрата. Потім мінус 5,2 множу на мінус 0,2. Дуже обережно, у нас тут є знаки мінус. Не плутайте, дуже часто вираз мінус х квадрат при від'ємному значенні х вважають додатним. Це не є правдою. Спочатку ми обчислюємо значення степеня. Мінус 0,2 у квадраті – це буде 0,4, але не загубити знак мінус. І тоді це буде мінус 0,4. Угу. Тепер наступна дія у нас множення. Піднесли до квадрату, не загубили мінус, множимо. В нас буде 5,2 множене на 0,2, це буде, дивіться, я 52 множу спочатку на 2, пишу, що це 104, і згадую про множення десяткових дробів, з кінця переношу кому на два знака вліво. Відрахувала два знаки, поставила кому. Але зверніть увагу, тут мінус на мінус уже буде плюс 1,4, ви можете написати мінус і в дужках мінус 1,4, і нам залишається плюсанути. Знаки різні, і ми будемо віднімати від більшого 1,4 за модулем, обчислили, віднімаємо менше значення і ставимо його знак. Ми вже повторювали ці речі в цьому навчальному році. Це буде просто одиниця. Угу. Хто дуже уважний, обрали, да, правильну відповідь, ви могли знайти інший спосіб. Це перший спосіб, другий спосіб. Я зараз покажу його так само. Якщо винести за дужки х, в дужках у нас навіть мінус х, в дужках залишиться х плюс 5,2, буде все набагато легше. Якщо замість х підставляти мінус 0,2, вже буде 0,2 помножити на мінус 0,2 плюс 5,2. В дужках у нас 5 і множена на 0,2, ну, спочатку можна записати 5 на 2 – 10, і кому відрахувати один знак зліва і поставити, це буде так само одиниця, та ж сама відповідь. Але цей спосіб, як на мене, кращий, швидший. Ну, хто побачив, молодець. Обчислили значення виразу. Я сподіваюся, що ніхто не наробив помилок, тому що тут дуже часто трапляється історія з оцим мінусом перед іксом в квадраті.